У ясний суботній день, коли на синьому небі не було жодної хмарини, в Києві відбувся марш миру та єдності.
Сегодня несколько тысяч киевлян собрались на главной площади столицы для того, чтобы сказать, что они поддерживают мир в Украине, мир в нашей стране, мир на Донбассе.
Цей суботній день, четвертого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, запам'ятається і буде передаватися з покоління в покоління. Ініціатори акції – координатор ініціативної групи «Схід Київ Допомога», голова правління громадської організації «Чесна та свята країна» Андрій Лапенюк. Спільно з президентом Фонду волонтерів України Тимофієм Нагорним і більш ніж сто тридцять громадських організацій, які об'єдналися в рамках ініціативної групи «Схід Київ Допомога». Мета акції не просто в черговий раз зібрати людей і пройтися центром Києва, вигукуючи гасла за мир, а дати початок переорганізації українців на встановлення миру в Україні. Учасники маршу зібралися з усієї України, а також зарубіжні представники. Люди стрункою колоною рухалися по столичним вулицям, тримаючи в руках повітряні кулі з зображенням державного прапора. В перших рядах колони на всю її ширину підноситься транспарант «За мир та єдність України». Ходу за мир очолювала група дівчат-барабанщиць, які бадьоро і граціозно марширували під звуки барабанів, свистків та дудок. Жовто-блакитні костюми дівчат-музикантів не випадкові, адже саме такі кольори національного прапора України. Блакитні куртки з жовтими шарфиками, завзяті берети з помпонами також блакитного кольору. До рюкзаків за спинами барабанщиць були прикріплені жовто-блакитні прапорці, які гордо майоріли на вітрі. Барабанний дріб розносився по всій окрузі, привертаючи увагу численних гостей і жителів міста Києва, які в цей момент знаходилися в Києві, у самому центрі України. Демонстранти проголошували заклики до миру і несли в руках прапор України та інших країн. Поширювали унікальний рецепт згуртованості українців і повернення країни до мирного життя. Хода розпочалась о п'ятнадцятій годині від будівлі ЦУМу на Хрещатику, повз Майдан Незалежності, Європейській площі та фінішувала біля Арки Дружби народів, однієї з визначних пам'яток в центрі міста. Акцію за мир продовжив концерт для киян, який пройшов на сцені Арки Дружби народів за участю естрадних виконавців та танцювальних колективів. Перед початком музичної програми слово взяли організатори акції: Андрій Лапенюк, діяч культури Влада Литовченко, Вадим Козловський та інші.
І Аїда Ніколайчук, і Артур Боссо, Олег Пінчук, Олена Бернацька.
У їхньому зверненні до присутніх звучали заклики до встановлення миру по всій території України, в тому числі і на території Донбасу. Першим з артистів вийшов на сцену заслужений артист України, український співак Віктор Павлик. Прозвучали народні пісні у виконанні дитячого колективу. Маленькі артисти були одягнені в українські національні костюми.
Біля Арки Дружби народів відбулась презентація картини «Символ миру», яка стала відображенням єднання народу України. Над картиною працювали українські митці, громадські діячі та представники шоу-бізнесу. Також в рамках ходи була представлена картина «Серце світу». Це полотно було створено групою художників з усього світу на чолі з палестинським художником Джамалем Бадваном. Ця картина була представлена в новорічну ніч в місті Віфлеємі. Художники хотіли сказати цим проектом, що потрібно покласти край війнам, насильству і конфронтації між країнами і народами. Одностайність, віра у вільну Україну і любов до країни відбивалися в очах присутніх киян і гостей столиці. Перед сценою Арки Дружби народів під особливо запальну музику глядачі приймалися водити хороводи. Журналісти знімали те, що відбувається протягом усього маршу. Активісти і організатори заходу давали численні інтерв'ю репортерам. В рамках концерту було випущено двадцять чотири білих голуба в ознаменування встановлення миру через двадцять чотири роки української незалежності в усіх двадцяти чотирьох регіонах України. Слова про мир прозвучали в цей день в центрі країни потужно і сильно.
Мы за мир сегодня. И мы очень счастливы, я лично, и людей, кого я представляю, мы очень счастливы быть а, частью сегодняшнего движения, частью сегодняшнего марша.
Друзья, с флагами, пожалуйста, не, не, не комкайте флаги, поднимитесь, пожалуйста.
Мир дорого.
Поднимитесь, пожалуйста, сделайте здесь, заполните пустоту, пожалуйста.
Легче скандалить, легче убивать, но только мудрый, э, состоятельный человек внутри знает цену, знает ценности мира. Мир созидает, мир поддерживает жизнь. Поэтому я рада сегодня, что голос мира поднимается. Мы можем провозглашать мир над Украиной, мир над всеми людьми. И мы хотим верить, что эта семья мира будет расти, и что скоро мы увидим изобилие мира в Украине, изобилие мира на Донбассе, в Востоке, потому что мир дороже любой войны. Поэтому мы верим в мир, мы за мир, и мы всегда будем за мир.
І надаємо їй слово.
Самая главная цель, чтобы менять э, мышление, менять э, внутреннее состояние людей через позитив, через послание мира, любви, э, единства.
Давайте підтримаємо! Доброго дня усім учасникам та організаторам нашого маршу.
Самое главное, я думаю, в нашей стране сейчас объединяться э, ради любви.
Коли ми не залишаємось байдужими і піднімаємо свій голос на захист миру, ми ніколи не залишимося осоромленими. Зусилля народу Божого, його молитви будуть почуті Господом. Рано чи пізно вони принесуть той плід, який чекається земля. В цей день ми проявили свою позицію за мир і свободу України. Україна – це я.
Україна – це кожен із нас.